Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
На Львівщину з робочим візитом прибув міністр закордонних справ Республіки Польща Радослав Сікорський. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він додав, що разом з ним та заступником міністра закордонних справ України Олександром Міщенком вони вже відвідали місце російського удару у Лапаївці, де, нагадаю, загинула родина через російську атаку. Іншу важливу інформацію щодо цієї зустрічі повідомлятимуть протягом дня. До речі, у самій Польщі зараз зафіксували поширення росіянами неправдивої інформації про нібито підготовку нападу, а тут увага, з боку України. І про це передає Польське міністерство внутрішніх справ. І як зазначають у відомстві, у польському відомстві, відповідний фейк про підготовку нападу України поширює російська сторона. Ну, тут, звісно, я не здивована і впевнена, ви теж. І от аналіз поширення цієї інформації вказує на планову інформаційну операцію, а її мета, звісно, однакова завжди – це відрізати Україну від підтримки Польщі та країн НАТО. Змінюються, знаєте, лише форми брехні. І про це теж зазначають в ем зе ес і ем ве ес Польщі. Також у відомстві наголошують, критичне мислення та перевірка джерел інформації зараз найкраща зброя у боротьбі з фейковими новинами. Ну, я тут абсолютно погоджуюся, тому що Путін розпускає не лише свої криваві лапи, але й нові інформаційні кампанії, як бачите. І знову ж таки робить він це для того, щоб підірвати підтримку України іншими країнами. Сенат Сполучених Штатів Америки схвалив свою версію законопроєкту про щорічну оборонну політику, відомого як Закон про національне оборонне повноваження. І документ, який був схвалений сімдесятью сімома голосами за та двадцятьма голосами проти, передбачає фінансування на дев'ятсот двадцять чотири мільярда сімсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять шостому фінансовому році. Сенатори провели години в залі засідання вчора ввечері, розглядаючи довгий довжелезний список поправок, перш ніж, звісно, перейти до остаточного ухвалення. І от, як пише сі ен ен, одна з прийнятих поправок скасує дозвіл на використання військової сили в Іраку. Захід, який також був включений до версії пакету Палати представників, що робить ймовірним, що вона потрапить до остаточного тексту. Палата представників ухвалила і свою версію пакету, який містив деякі суперечливі е, політики, підтримані республіканцями е, у вересні лише сімнадцятьма голосами демократів. Ну і версія Сенату містить менше політичних гарячих точок і отримала підтримку понад двадцяти демократів. І тепер, коли Сенат ухвалив свій законопроєкт, Палата представників і Сенат звернуться до погоджувального комітету, щоб вирішити, так би мовити, розбіжності між двома пакетами. Ця остаточна версія має бути ухвалена обома палатами до кінця року.
Ну і тим часом дуже цікава публікація з'являється в Reuters. Отже, видання пише, що країни Балтії таємно, о, бачите, видання Reuters про це знає, але пише, що таємно, отже, не так собі таємно схоже, але тим не менше, країни Балтії готуються до масової евакуації через ймовірну війну з Російської Федерації. І вони навіть наводять пряму мову голови Департаменту пожежної безпеки і порятунку Литви, це Ренатас Позела. Отже, він сказав, ми можемо побачити армію Російської Федерації біля наших кордонів з очевидною метою – захопити всі три країни Балтії за три дні або тиждень. Саме через це Естонія, Латвія та Литва розробляють плани дій на випадок евакуації сотень тисяч людей.